Тут гарне питання мені задали. Пусть покажут себестоимость добычи и доставки газа, а мы посмотрим, сколько платим сверху. Так от я вам зараз, я пообіцяв своєму дописувачу, що я якраз зараз і дам відповідь на те, яка є собівартість добичі та доставки. Ну, доставки газу поки що немає, а є тільки собівартість добичі газу. Це звіт Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України, яку очолює Олексій Юрійович Кучеренко, народний депутат України, і от цифри, про які він проопублікував. За період 2020 по 2024 рік, 9 20 по 24 рік, повна собівартість власного видобутку АТ «Укргазвидобування» за винятком нарахованої амортизації складала від 810 гривень до 1023 гривень за тисячу кубометрів. От така цифра. Крім цього, амортизація становила від 913 гривень до 2035 гривень за тисячу кубометрів. Динаміка зростання повної собівартості видобутку газу, власного видобутку АТ «Укргазвидобування» за період 2014 по 2024 рік свідчить про значний ріст нарахованої амортизації. Нарахована амортизація – це означає, що вкладались кошти на, ну якби повинні вкладатись кошти в розвиток. Ну, як так вони показують по документам. Але при цьому рівень нарахованої амортизації розглядається окремо від операційних витрат. Спостерігається нетиповий рівень її зростання. Ну, наприклад, збільшення в 10 разів за підсумками 9 місяців 2024 року. Що це означає? Що фактично ми з вами, сплачуючи по 7 гривень 96 копійок за 1 кубометр газу, навіть по тим розрахункам, які я назвав, там від, ще раз повертаюсь цифри, від 810 до 2023 гривень, ми плачемо 700% прибутку. Навіть якщо врахувати амортизацію, це буде 500% прибутків, які отримує Укргазвидобування, продаючи газ населенню або продаючи газ теплокомуненерго для вироблення тепла, для продажі його населенню.